двадцять чотири. В студії Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Іване, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас. Дякую, що запросили.
Я хочу почати з хорошої новини, на яку чомусь не дуже звертають увагу, а здається, треба звертати увагу. Збройні сили вибили ворога з позицій в районі Авдіївки. Це офіційне повідомлення Генштабу, і це Андріївки, Авдіївки, сказала, Андріївки. Дякую, що підказуєте, мої редактори. Це в районі Бахмута. Це означає, що цей, ця лінія фронту і далі є досить активною, і українська сторона має там успіхи. Прокоментуйте, будь ласка.
Дивіться, успіхи всі локальні, ну, військові дії відбуваються. Не можна казати, ура, ми там захопили щось велике.
Угу.
На жаль, поки що такого немає. Наші військові рухаються настільки швидко, наскільки взагалі це можливо, і з врахуванням, там, щоб мінімізувати втрати серед людей, серед техніки, підганяти їх не треба. Мені дуже не подобається, коли там західні ЗМІ, там, давайте, давайте, ти поспішайте. Ніхто нікуди не поспішає. У нас люди в першу чергу, да? Техніка вже в другу чергу. Дивіться, цей напрямок східний, він е, багато про нього говорять, але з точки зору, що ну, там щось відбувається, там бої, боєзіткнення, але дуже велика кількість боєзіткнень. Авдіївка, наприклад, це теж дуже гаряче місце, міст, місто, вірніше, все, що залишилося від нього.
Угу.
На жаль, місто вже не існує фізично, як і Бахмута, як і Мар'їнки, тобто міст немає. Росіяни врахували свої помилки в Бахмуті, вони зрозуміли, що м-м, заходити в місто не можна, будемо обходити його зліва, справа, з півночі, з півдня. І ось таким чином намагаються вони там рухатися. Але великого руху немає, наші військові їх стримують. З січня місяця ось на сході росіяни концентрують велику кількість людей. Задум такий. Ну, там вже казалося, да? сто тисяч військових, півтори тисячі одиниць техніки різної, вісімсот танків. Задум такий. Створити напругу для наших військових, для нашого генштабу.
Угу.
Тобто на сході велика кількість людей, але мало укріплень російських. На півдні велика кількість укріплень, мінні поля, але людей мінімум.
Укріплень
Декілька місяців тому була така, був такий коефіцієнт, такий підрахунок, ну, приблизно орієнтовно. На півдні України, там де Херсонська область, Запорізька, там орієнтовно на кожен кілометр знаходиться п'ятдесят росіян. п'ятдесят сім. На кожен кілометр.
досить мало, так?
Да, на сході двісті п'ятдесят. Тобто, якщо навіть відкрити мапу Deep State, подивитися, як там ці підрозділи російські розміщені, то на сході дуже велика кількість. І Генштаб російський міркує так. Окей, тут внизу, на півдні, у нас мінних полів, як риби во, да, сметани во, отак всього багато. Багато людей тут не треба, ми їх забираємо на схід. І створюємо для українського генштабу проблеми з точки зору.
Чому виникла така логіка?
З,
Відтягнути, відтягнути наших військових з півдня і змусити спалити наші резерви, які готуються там в тилах.
з півдня. Угу.
Да, що?
Тобто росіяни так надіються на свої мінні поля, на свої укріплення, що розуміють, що там просування буде повільним.
Да. На жаль, це поки спрацьовує. Дивіться, у росіян є велика перевага в авіації. На жаль, є гелікоптери, є літаки, є ці бомби. І коли запитують, така, нам літаки потрібні, я зазвичай відповідаю, якщо над головами наших військових немає нашої авіації, то там будуть російська авіація, російські ракети і так далі, і так далі.
Угу.
Зараз це відбувається. Гелікоптери у росіян є, на жаль, їх багато, нам не вистачає їх просто. І вони дійсно травмують, ну, травмують, влучають наших військових і пошкодять нашій техніці.
Як ви можете тоді пояснити такі майже переможні закиди, що українці ось просунуться на півдні, ось уже Крим до осені, от уже е, Різдво в Криму і так далі?
Спокійно. Ні, давайте так, будь ласка, без оцих ось реляцій. Ми на, в позитивному ключі міркуємо, немає там утопійських настроїв, все, ми програли, це на десятки років, ну ніякому разі, будь ласка. В той же час не можна, там, як окремі посадовці нам обіцяли в червні в Криму сто відсотків, да, або в серпні в Криму сто відсотків, будь ласка.
Угу.
До Криму ще треба дійти. Наші військові в буквальному сенсі на пузі, в буквальному сенсі, сантиметр за сантиметром буквально розміновують цю територію. Люди, деякі люди в день проходять менше відстані, ніж ці кілометри, десятки кілометрів мінних полів. Тому це треба пройти, розмінувати.
Угу.
Ми ще до Бердянська не дійшли, там, до Токмака, тому, будь ласка, про Крим, ну, все буде, коли це буде на часі, не, не зараз.
Не будемо гнатися за яскравими заголовками, будемо відповід...
Да? сто відсотків.
ну, об'єктивно оцінювати ситуацію. Можете пояснити, от ви сказали різницю між кількістю військових на півдні і на сході. Я прочитала, що начальник російського генштабу Герасимов приїздив на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Це показали російські пропагандистські канали, що браво Герасимов от приїхав, значить, перевірити там частини. За вашою оцінкою, навіщо це було зроблено і чи дійсно він там був?
Ну, ми, давай так, те, що він був, така локація, ну, дуже схожа, в принципі, на, там, я не знаю, або П Т У якесь, або якийсь невеличкий навчальний заклад, школа, ну, щось схоже. Оскільки минулого року, коли показували такі візити, там, наприклад, Шойгу, той же Герасимов, то там показували будівлі такі капітальні, я дивлюся, освітлення дуже капітальне.
Угу.
Ну, у нас такого освітлення немає, там лед-лампи великі. Я розумію, що в наших, не знаю, тому умовно якась там середня школа якогось району, що росіяни не робили спочатку ремонт, щоб туди запросити Герасимова, Шойгу.
Угу.
Я думаю, що це було все знято в Росії. Тут, ну, на моє переконання, це було десь в Україні, окупованій території, не можу сказати, ближче до фронту, далі від фронту, там, посередині десь, але плюс-мінус в Україні.
Чому він з'явився? Треба показувати роботу. Треба показувати, що ти є.
Російській аудиторії.
Звичайно. Як би до Зеленського не відносилися, я знаю, там, ну, всі знають, двадцять п'ять відсотків, сімдесят три відсотки, це все є, але він з'являється на бойових позиціях. Він приїздить, навіть військові, там, які кажуть, я до нього ставлюся там по-своєму, але він приїхав, я його за це поважаю. Він приїздить. В Росії це все фіксують. Вони розуміють, о, приїхав тут, був тут, вручив ордени тут, а ми? А що у нас? Так, звичайно, можна закрити очі і сказати, ой, ви там що, випендрежник, так, ви хай випендрюється. Але хоч не хоч, в Кремлі розуміють, що цей, ця, цей баланс, да, Зеленський там був умовно в десяти місцях, локаціях, від Росії Путін нуль, да? Собянін, мер Москви, півтора об'єкти. Треба, щоб хоча б начальник Генштабу їздив, міністр оборони. Ось вони відправляють з'їзди, покажись, якісь ордени вручи, значки, медальки.
Ну і, власне кажучи, Герасимов присутній в, в полі зору, бо різні чутки ходили, були часи, коли він досить довго не з'являвся. Сергій Братчук буде у нас на зв'язку, щойно він з'явиться, ми будемо перервати нашу розмову. От ви сказали, що не треба там панічні настрої, що війна десять років. Я навпаки читаю зараз соціальні мережі, які кажуть, що все, люди, ви повинні готуватися, воювати будуть всі. Ця війна надовго, не думайте, що це буде там до Нового року, чи до наступної весни, чи до наступної осені. Просто треба зрозуміти і вкласти собі у свідомість, що от Україна в війні буде довго. Чи не здається вам, що в цьому є якийсь елемент політичної гри?
Я знаю цей текст, я його бачив, його пересилають всі мої знайомі, показують, і так формується ця думка.
Угу.
Ну, давайте ще раз. А, да, давайте.
Перериваю вас, як і обіцяла. Ми це питання запам'ятовуємо, воно дуже важливе.
Давайте.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Пане Сергію, доброго вечора. Звісно, я з вами хочу говорити про Одещину, тому що минула ніч була ну, така досить не, не складна для Київського регіону, для Одеського регіону. До пів четвертого очі не змикалися, як то кажуть. Можете пояснити, от було зрозуміло, що і далі Росія буде лупашити по інфраструктурних об'єктах, зокрема по портах і, зокрема, по Дунайському, Дунайській локації, тому що напередодні була інформація, що туди приїхали іноземні кораблі, які можуть забирати українське зерно. Турецькі, грецькі і ізраїльські, по-моєму.
Слава Україні, слава Збройним силам. Дійсно, очікувана була така реакція Російської Федерації, і справа тут, звичайно, не в тому, що е, з такої легкої чиєїсь подачі охрестили е, таким собі проривом зернового коридору, зернової блокади. Насправді це трошечки інша ситуація, тим не менше, е, треба віддати належне професійній майстерності і мужності екіпажів капітанам тих суден, які дійсно прийшли до і прямували до Ізмаїльського порту. Ми бачили, що ворог поступово переходить від Чорноморського узбережжя після ракетних обстрілів, після дронових обстрілів саме портової інфраструктури портів Великої Одеси. Він почав зміщуватися до Дунаю, до портів на цій локації. І прекрасно розуміємо, що цей хаб дунайський, він свого часу до початку заснування зернової угоди ще минулого року виконував дуже величезну роль, як, в принципі, і сьогодні, з експорту українського зерна до різних країн світу. Ми сьогодні говоримо, до речі, коли віце-прем'єр Кубраков сказав про сорок тисяч тонн пошкодженого зерна, яке мало йти до Африки, до Китаю, до Туреччини в тому числі, що тут багато нашого збіжжя і, на жаль, воно сьогодні пошкоджене. І бачимо, що ворог не просто промацував нашу оборону, коли намагався минулого тижня саме теж по дунайській локації бити, він готувався цілеспрямовано до цієї атаки. Ми можемо, звичайно, і маємо сьогодні говорити, так само, як і наш президент і вище військово-політичне керівництво держави, про те, що необхідні сьогодні е, нові системи протиповітряної оборони. Власне, не нові, а в кількісному складі хоча б декілька ще пускових установок, які можуть захищати узбережжя Чорного моря. І тепер бачимо, е, звичайно, і локації на Дунаї. Тому що стратегія ворога, вона незмінна: намагатися технологічно і технічно витіснити Україну з всесвітнього продовольчого ринку, з експорту зерна і зайняти цю нішу. До речі, це одна з тих реальних завдань, одне з реальних завдань так званої спеціальної воєнної операції, тому що е, Путін давно мріяв про те, щоб збільшити частку Росії саме е, у цьому, у всесвітній продовольчій, всесвітньому продовольчому ринку, і бачимо, що намагається цю стратегію реалізувати. На жаль, ситуація от сьогодні така для нас доволі складна на цій локації, але не постраждали люди, це добре. Сподіваюся, і з системами протиповітряної оборони, з удосконаленням системи протиповітряної оборони все-таки вдасться відбиватися ще більш ефективно. Я, до речі, хочу сказати, хто там побачив зраду у цьому нападі, у цій атаці, що одинадцять шахедів було знищено силами протиповітряної оборони і силами оборони півдня нашої держави. Це дуже гарний показник, тобто максимально наші витискають з того, що є. І я вам скажу більше, системи – це одне, але за цими системами вогонь ведуть люди. Наші люди в цьому плані найкращі. Дайте просто більше кількості до...
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, скільки кілометрів до Румунії з того місця, куди прилетіли шахеди?
Так. Ну, я скажу навіть так, рукою можна дістати, і ми бачили те відео. Румуни навпроти, і вони знімали е, це відео, воно зараз стало з'являтися у мережі. Ну, цього сховаєш, не сховаєш, тут зрозуміло, що не вдасться в інформаційний вік цього приховати. І люди це все це бачили. Власне, ми можемо говорити про те,
Чекаю.
Що
Я чекаю, поки відновиться зв'язок. Я думаю, що...
я ну, так,
Так, так, ви в ефірі, так.
так, була минулого тижня атака на Ренійський порт, то, до речі, постраждало тоді п'ять суден, а одне з них було румунське. Не дуже, не дуже великі там пошкодження, тим не менше, румуни на собі вже відчувають, що таке Російська Федерація зараз у цих умовах. А, правда, не досить, скажімо так, була, як на наш погляд, звичайно, людей, які воюють, різка заява керівництва Румунії. Тим не менше, ви бачите, що все підбирається ближче до тих країн Європи, які, величезна їм подяка, нам допомагають, є союзниками, але і мають з нами стояти в цьому строю і, можливо, діяти більш жорсткіше.
Ну, досить, досить по межі ходить Путін, так би мовити, підсумовуючи те, що ви сказали. Ізмаїльський морський вокзал було реконструйовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році, п'ятдесят два мільйони гривень на нього витратили. От можете зараз сказати, наскільки серйозно він поруйнований? Там адміністративні будівлі чи сама інфраструктура портова так само пошкоджена? Наскільки швидко можна буде його відновити? Тому що я розумію, що він важливий є у системі морського сполучення і, зокрема, щодо зернового коридору.
Ну, звичайно, ми говоримо про будівлю морського вокзалу, але не треба забувати про те, що адміністративна будівля українсько-дунайського пароплавства дуже постраждала, а це управлінська ланка, це управлінська структура. І тут, звичайно, є оці руйнації, вони пов'язані не лише, скажімо так, з стінами, там, з вікнами і з усім іншим. Я сподіваюся, що максимально управлінські моменти, впевнений в цьому, вдасться сьогодні вирішити. Ну, сьогодні маю на увазі хоча б за певний час. А що стосується, власне, оцінки тих руйнувань, які відбулися, зараз важко сказати, тому що оцінка ця ще відбувається. І, звичайно, це буде чималенька сума. Я про головне хочу сказати і сподіваюся на те, що, власне, трошки цю тему зачепив, що вдасться відновити саме оцю управлінську структуру, яка зможе керувати експортом українського збіжжя, тому що це дуже важливо. Ми розуміємо, що Дунай сьогодні нас виручає, і наші порти на Дунаї теж можуть і повинні це робити.
Пане Сергію, дуже дякую. Спасибі, що підключилися до інформаційного марафону П'ятого каналу. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку, був на зв'язку з нами. Ми повертаємося до розмови. Давайте прокоментуємо тему, яку почали, потім перейдемо до вчорашньої ночі, так би мовити, до цих атак. Так от оця розсилка про те, що війна надовго, всі готуйтеся, і, і, і літні, і жінки, і чоловіки, всі будете воювати. Робіть все, що можна.
Дивіться, Війна відбувається. Переможних реляцій, ну там, ура, ми там завтра, післязавтра переможемо, будь ласка, вимикайте їх. Так, війна є, але не треба налаштовувати, що все, кінець, це десятиріччя. Інакше багато людей втрачає просто там віру, да, в себе, в країну, в Збройні сили.
Угу.
Збройні сили тоді не розуміють, а кого ми будемо захищати, коли всі починають роз'їжджатися з України. Я розумію, там теж є такі, такі міркування. Якщо ви не вірите, чому ми віримо більше, ніж ви, які знаходяться в тилах. Е, є такий чудовий приклад е, часів е, В'єтнамської війни, коли він навіть цей синдром названий на ім'я цього військового американського, я не пам'ятаю прізвище, суть така. Його запитали, коли звільнили з полону американського військового, яким чином ти зміг вижити там п'ять років? Ти не з'їхав з глузду, хоча твої товариші з'їхали. Він відповів одну річ: а я не чекав, що мене звільнять.
Угу.
Я просто жив.
Жив в цих умовах.
Да, мої, мої там побратими там, по, по камері, вони думали, зараз, ну, за тиждень сто відсотків обміняють. Ні, ну за два тижні. До кінця року сто відсотків. І кожного разу ці е, сподівання не справджувалися, і вони просто стратили глузд.
Ну, знаєте, мені здається, що тут тема може бути більш глибша, в тому сенсі, що от українці, грубо кажучи, раз таке діло, давайте за стіл переговорів. Уже нас руйнують, нас вбивають, будинки.
На це розраховує Російська Федерація.
Так, ну.
Дивіться, перемовини можливі за умови наявності ситуації, яка м, називається на три літери. Да? Ну, це не те, що ви подумали, це слово пат. Патова ситуація. Коли жодна зі сторін не може далі рухатися, сил немає, тоді вже ладно, що у вас там, показуйте, що ви там хочете, да?
Угу.
Там, або Росія, або Україна, тоді так. Україна себе ще не показала в цьому, в цьому навіть не контрнаступ, в цьому наступі. Є там двадцять п'ять-тридцять відсотків, які були озвучені, можливо, там трішечки більше, але решта, більше половини, все ще приготовлено, приготовлено десь в тилах. Зрозуміло, що хотілося більше техніки, більше амуніції і на, там, на, на, на листопад минулого року. Але маємо, що маємо зараз. Тому Україна рухається стільки, скільки може зараз. І в тому темпі, в якому може. Про перемовини поки що мова не йдеться. Але дуже цікава історія. Я сьогодні підмітив, я буквально сьогодні перед ефіром вашим колегам розказував. Сьогодні з'явилося в мережі черговий цей бред від російських путінські отряди, баби, бабульці ці.
Ага.
Зазвичай там дивишся на них, ну, ой, ну це старі люди, що можна казати. Але сьогодні дійсно була цікава історія. Мені, я навіть зупинився і двічі передивився це відео.
Це ті бабульки, які долари жмякають на камеру?
І долари, да, і там і прапор американський спалювали, і айфони палили.
Ага.
Тобто, ну, вони, в принципі, різні, але локація та ж сама. І от сьогодні було, був такий меседж: Зеленський, ти програв, сідай за стіл перемовин, здавайся. Я розумію, що, що якщо їм, ну зрозуміло, що це не їхні думки, да? Їм спустили цей сценарій. Сценарій звідки прийшов? Там, не знаю, з обласної там, адміністрації або з районної. Ці адміністрації погодили На верхніх щаблях адміністрації президента Путіна є спеціальний підрозділ, яким це займається. Тому, ну, ні, який керує інформаційною політикою.
Який керує бабульками.
Неважливо, як вона реалізовується, головне, щоб вона реалізовувалася.
Угу.
Це означає, коли однієї сторони немає вже сил, вона починає казати іншій: здавайся, інакше буде гірше. Якщо в тебе є сили, то ти що, будеш пропонувати супротивнику здаватися, ти будеш добивати його до кінця. Я собі міркую дуже обережно, що Росія ще не впала, сили в них є, але для них набагато цікавіше зараз зупинити все, видихнути два-три роки, чотири-п'ять, виросте нове покоління російських школярів, які вивчилися на підручниках, що Україна окупувала ісконно русські землі, Запорізька область, Херсонська область, треба їх звільняти.
Угу.
Тобто їм потрібна пере, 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 передишка саме для такої мети.
Передишка. Давайте поговоримо про те, що відбувалося на Одещині минулої ночі. Близькість до Румунії. Румуни знімали це все на відео. Більше того, я переконана, що вони чули, як це все відбувається. От така близькість до країн НАТО. З одного боку, там біля Польщі гелікоптери залітають, з іншого боку, Румунія. Е, ну, просто Путін грає на, на слабо,
Да. Да, на слабо. Дивіться, НАТО – це військово-політичний блок. Не військовий, там не, не про військову справа, там про політиків в першу чергу. Там сидять політики. Якщо б справа була тільки за військовими, військовий український, іспанський, литовський, латвійський, вони один одного розуміють, вони знають, що потрібно. Там, прикрите небо, скільки треба, стільки, стільки, зрозуміло. Е, снаряди, скільки вам потрібно, дайте розрахунок, вони плюс-мінус, це, ну, не те, що стандартизовано, а зрозуміло. Політики вмикають яку функцію? А щоб так зробити, щоб нічого не робити, і щоб і рейтинг підріс, да, на наступних виборах, і щоб він не обвалився, і щоб відповідальності не було потім якоїсь, і щоб те, не хейтили тебе.
і щоб війна не розширювалася.
Ось бачили цю історію, пам'ятаєте, минулого року наш Генштаб каже Румунії: агоу, над вашою територією пролетіла російська ракета. Румуни кажуть, ну, ми були у бабушки в цей час, ми нічого не бачили. На території Польщі знайшли там ракети, не бачили. Вчора на територію Польщі залетіли білоруські гелікоптери. Не могли зрозуміти. Так погоджено, да, потім погодили, погодили вже, да, але в третій, в третій сценарій був, на третя така, третя версія була, да, перепрошую, це вже що, ну, залетіло, ну, недалеко ж, ну, скільки там можна.
Спочатку не бачили, потім побачили. Версія.
Я впевнений, що це не через Польщу історію.
Я процитую НАТО. Позиції сил НАТО після цих подій не змінилися.
Да, це не про Польщу історія. В них є, вони зв'язані домовленостями, угодами з Альянсом, тому вони не можуть самостійно реагувати. Я розумію, що була вказівка зі штаб-квартири НАТО. Ну, яка різниця? Ну, залетіли, так залетіли. Вони ж нічого не зробили. Ну, яка різниця? Там? Ну, прилетіли, заблукали трішечки, повернулися. Вам що, погано стало? Хай буде.
Сьогодні з'явилася ще одна заява про те, що таке відбувається в кожній країні, що літаки іншої країни залітають необачно чи гелікоптери в повітряний простір іншої країни. Давайте продовжимо тему Польщі, тому що е, оці от необачні заяви, які лунають з обох сторін, з боку Польщі, потім з боку України, навіть не те, що необачні заяви, а навіть дії. Спочатку польська сторона на рівні чиновника сказала, що Україна не дуже вдячна, українська сторона викликала посла, тепер польська сторона викликала посла. Ну і от тепер Матеуш Моравецький і Зеленський намагаються якось згладити цю ситуацію. Чому виникає та?
Бувають такі речі. Дивіться, я вам наведу такий приклад, що коли було НАТО засновано, там був такий період, коли ніхто не вірив всередині, що воно втримається через великі розбіжності, через Суецький, Суецьку кризу, яка там відбулася в шістдесятих роках. Сполучені Штати та Великобританія були на межі того, щоб повністю розсваритися і взагалі не спілкуватися. Але ну, змогли, склеїлися, і зараз ми бачимо, вони працюють в тандемі.
Угу.
Тому це, це кризова ситуація, я її не сприймаю як щось супер там, екстравагантне, що все, у нас все зіпсувалося відносини, є там непорозуміння. Зеленський разом там з президентом Дудою повинні це все в, врятувати, вгамувати, заспокоїти. Там, якщо там якась сторона вважає, що не, не було багато вдячності, вдячність буде. Я хочу, щоб поляки теж зрозуміли, які дивляться, наприклад, вас, щоб ну, на, не те, що на ейфорії, ніякої ейфорії немає, на такому кризі, да, яка на емоціях України, можливо, ви не отримали те, що хотіли б отримати.
На емоції.
У нас там шахеди, у нас вчора було, вчора і сьогодні було, я порахував, в Києві тільки сім повітряних тривог з, ну, значними цими прильотами. Можливо, там десь українці заважали не за потрібне казати додатково дякую. Можливо. Поляки розраховували, що ну як же так, ми дали вам, все буде після війни, або цей президент, або інший, або третій президент, звісно, зробить турне по всіх країнах.
Поляки не мають нам дякувати, що вони не чують сім повітряних тривог за один день.
Ну, давайте так, ми про це не кажемо, у нас все було. Якщо б ми була, була країна, наприклад, як Швейцарія, якої мало населення, не було війська, ми були там пацифістські, і на нас напали, так, звісно, будь ласка, допоможіть, ми бідні, нещасні, у нас нічого немає. Нагадаю, коли Радянський Союз дав, ну, поїхав на кладовище, в Україні залишилося двадцять відсотків всього В П К Радянського Союзу. сімсот тисяч працівників в цій сфері. У нас в Міноборони був департамент надлишкового майна.
Угу.
Продавали все. Танки, авіацію, гелікоптери, двигуни, набої, все. У нас все було. Ми втратили, ну, за різних обставин, щось там Ну, за різних обставин.
Так, тобто треба проаналізувати себе в першу чергу.
Проаналізувати і не, там, не ставити їм в піку, що ну а ви, а ви.
Ясно. Кілька хвилин, три, по-моєму, хвилини. Поясніть, будь ласка, що з кораблями Котов і Биков? Я вже два дні чую, що російська сторона заявляє, що їх атакували. І сьогодні знов атакували. Атакували чи не атакували? Що, до чого ця вся маніпуляція?
Ну, дивіться, вони кажуть, що атакували, визнають, але кажуть, що нічого не відбулося. Але в той же час е, є публікація одного з видань, видань, яке публікує е, радіоперехоплення. Там, що я, так, я такий-то, такий-то, один двісті, тобто один загинув, декілька поранених.
Так, чула я вчора.
Тобто є влучання, є загибель, є поранення, є, швидше за все, травму... не травмування, а пошкодження цього корабля або двох кораблів.
Угу.
Тобто результат є. Це як з крейсером «Москва». Пам'ятаєте, вони тривалий час показували епічні відео з якимись людьми, які на плацу, що це особовий склад крейсера «Москва», але це не вони були. І тільки там за, здається, за місяць чи за два вони почали визнавати, що щось не так з ним, що його немає, і під тиском доказів це відео буквально там три секунди було, що крейсер «Москва», він нахилився і починає тонути.
Чому Військово-морські сили України не причетні до атаки на ці кораблі?
Тому що це зробила, швидше за все, Служба безпеки України. Оскільки в неї є можливість, в них є програма виробництва цих надводних безпілотних апаратів з вибуховою масою триста вісімдесят під чотириста кілограмів. Тобто нещодавно голова ес бе у він визнав, що Кримський міст – це наша історія. Тому
А коли буде визнано, що і ці кораблі, Служба безпеки, наша історія?
ну, там спочатку буде така
Ну, тобто треба спочатку якийсь аналіз, час витримати, дати емоціям розігратися так, щоб ми це тут коментували щодня.
Я думаю, зробити, зробити розвідку, зробити розвідку, зрозуміти, наскільки вдала була ця історія, наскільки вдало обійшли.
Яка стратегія?
Ми ж не знаємо, скільки було запущено. Могло бути запущено там не умовно десять, а тільки два або один доїхало.
Угу.
В чому причина? Паливо закінчилося, втрачений зв'язок через радіоперешкоди, а, або там знищили протикорабельними цими засобами. Тобто треба проаналізувати, а потім почнеться вже ця посмішка. Да? Ну, ми не знаємо, хто це зробив, ну, буде вже зрозуміло, а потім десь буде вже визнання.
Хороша логіка, мені подобається. Ми будемо чекати, поки вся ця процедура відбудеться, і ми врешті будемо мати ньюс від Служби безпеки України. Про Кримський міст не встигла спитати, часу вже немає, але його час від часу перекривають. Він там, я так розумію, трішечки стомлений.